Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак. На першому міському ефір стосовно військового права. Сьогодні з вами поговоримо про військово-обліковий документ. Наразі до мобілізаційного законодавства внесено ряд змін, що стосуються обов'язкової наявності при собі у громадян віком від 18 до 60 років військово-облікового документа. Так, згідно з частиною 6 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, у період проведення мобілізації громадяни України чоловічої статі віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-обліковий документ та пред'явити його за вимогою уповноваженого представника територіального центру комплектування та соціальної підтримки або поліцейського, а також представника Державної прикордонної служби України у прикордонній смузі, контролюючому прикордонному районі та на пунктах пропуску через державний кордон України. Який ж все-таки порядок отримання військово-облікового документу? Оформлення та видача військово-облікового документу регулюється порядком оформлення, створення та видачі військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 16 травня 2024 року за номером 559. Так, згідно з пунктом 2 порядку оформлення, створення та видачі військово-облікового документа для призовників, військовозобов'язаних та резервістів, військово-обліковий документ оформлюється, створюється та видається, замінюється наступним чином. В електронній формі, це є новим в нашому законодавстві, формується за допомогою засобів електронного кабінету призовника військовозобов'язаного та резервіста, Державного веб-порталу електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони та Єдиного державного веб-порталу електронних послуг, зокрема з використанням мобільного додатку портала «Дія» у разі технічної реалізації. У паперовій формі на бланку, форма якого затверджується постановою Кабінету міністрів України від 16 травня 2024 року номер 559. Відповідно до пункту 6 порядку оформлення видачі військово-облікового документу, військово-обліковий документ в електронній формі формується засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста, зокрема з використанням його мобільного додатка, Державного веб-порталу електронних публічних послуг у сфері національної безпеки і оборони, порталу «Дія», зокрема з використанням мобільного додатка порталу «Дія» у разі технічної реалізації. Військово-обліковий документ в електронній формі формується на безоплатній основі за бажанням особи після проходження нею електронної ідентифікації та автентифікації. Які відомості наразі не зазначаються у військово-облікових документах? Згідно з пунктом 8 порядку оформлення військово-облікового документу, В електронній формі відображений електронний ідентифікатор у вигляді двовимірного штрих-коду, що містить відомості про зазначений документ. Цей документ можна ще називати QR-кодом військово-облікового документа за наявності таких відомостей. А саме прізвище, власне ім'я по батькові, дата народження, реєстраційний номер облікової картки платника податків, окремий номер запису у Державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів, відомості про результати медичних оглядів, що проводилися з метою визначення придатності до виконання військового обов'язку, також відомості про наявність відстрочки від направлення для проходження базової військової служби для призовників або відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період бронювання для військовозобов'язаних та резервістів. Також зазначається військове звання, військово-облікова спеціальність. Для військовозобов'язаних та резервістів СБУ це код профілю підготовки, напрям службової або оперативно-службової діяльності, унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі, відомості про виконання військового обов'язку, відомості про військовий облік, також відомості щодо звернення або повідомлення про вчинення адміністративного або кримінального правопорушення до Національної поліції, в тому числі дата чи час формування військово-облікового документу в електронній формі. Законодавством встановлено, що військово-обліковий документ в електронній формі та військово-обліковий документ у паперовій формі мають однакову юридичну силу. У відповідності з пунктом 13 порядку бланк військово-облікового документу у паперовій формі виготовляється самостійно районними територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки або їх відділами, відповідними органами СБУ, підрозділами розвідувальних органів згідно з вимогами, зазначеними у додатку 1. Районні територіальні центри комплектування соціальної підтримки або їх відділи, відповідні органи СБУ, підрозділи розвідувальних органів можуть роздруковувати бланк військово-облікового документа, який формується за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. При цьому пунктом 14 порядку встановлюється, що військово-обліковий документ на бланку видається, замінюється за письмовою заявою громадянина за місцем перебування на військовому обліку. У разі взяття громадянина на військовий облік як призовника, військовозобов'язаного або резервіста, якщо призовник, який перебував на військовому обліку до набрання чинності постанови Кабінету міністрів України від 16 травня 2024 року за номер 559, не отримував посвідчення призовника, а військовозобов'язаний та резервіст військового квитка осіб рядового, сержантського і старшинського складу, військового квитка офіцера запасу або тимчасового посвідчення військовозобов'язаного. У разі також зміни категорії щодо військового обов'язку, в тому числі відсутності місця для внесення змін.
Також за письмовою заявою громадянина військовий квиток видається у разі відсутності місця для внесення змін, також невідповідності відомостям, що містяться в Єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів, зазначеним у пункті 3 цього порядку, втраті зіпсування відповідного військово-облікового документа, виявлення бажання зміни військово-облікового документа, який був виданий до набрання чинності постанови Кабінету міністрів від 16 травня 2024 року за номером 559. Також хочу доповнити, що відповідно до пункту 13 порядку для отримання заміни військово-облікового документу на бланку громадянин зобов'язаний особисто звернутися з письмовою заявою до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу за місцем перебування на військовому обліку, або виключення з військового обліку та надати кольорову фотокартку встановленого розміру. Таким чином, військово-обліковий документ в паперовій формі можливо отримати тільки особисто. В силу пункту 18 порядку військово-обліковий документ на бланку повинен бути виданий протягом 5 робочих днів з дати реєстрації заяви в районному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки або його відділу. Таким чином, ви оформлюєте заяву на ім'я керівника територіального центру комплектування. Її оформлюєте в двох примірниках. Один примірник цієї заяви про видачу вам військово-облікового документу ви віддаєте до територіального центру комплектування, а інший залишаєте у себе, але обов'язково з відміткою, тобто вхідним номером, який ставить відповідно територіальний центр комплектування. Крім того, пункт 22 порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затвердженого постановою Кабінету міністрів за номером 560, визначено, що резервісти та військовозобов'язані, у яких відсутній, які втратили військово-обліковий документ, уточнюють свої облікові дані, адресу місця проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти за наявності та інші персональні дані у районному територіальному центру комплектування та підтримки за місцем свого перебування. У такому разі під час уточнення облікових даних їм оформлюється військово-обліковий документ. Відповідно до статті 20 порядку військово-обліковий документ на бланку видається особі під особистий підпис у відомості видачі військово-облікових документів на бланку за формою згідно з додатком 2 з одночасним доведенням правил військового обліку. Доволі часто співробітники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки вилучають військово-обліковий документ. У такому випадку громадянин України може передавати військово-обліковий документ На бланку працівнику, відповідальному за ведення військового обліку, для внесення змін за умови одержання розписки, оформлені за формою згідно з додатком 3. На сьогодні все. Дякую, бережіть себе.